Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось місто Мелітополь. Що заважає звільнити Мелітополь від рашистів? Скажіть, покажіть, що заважає звільнити Мелітополь від рашистів. Дуже хороші карти виходять. Так, дивіться, все добре, зміни будуть, зміни вже відбуваються в роботі, працюють над цим, буде звільнено, ваші мрії здійсняться. В минулому агресія, погано. На майбутнє, що ще буде, агресія ще буде. Є зрадники, які не хочуть цього звільнення, роблять, чинять супротив, шкоду роблять. Чотири меча, що мешканці міста як заложники під угрозою. Що ворог шантажує, що якщо ви сюди будете йти звільняти, то ми тут щось, якусь біду зробимо. Ось, тому робляться все обережно, все таємно. Ніяких громких заяв по цьому напрямку не буде. Це буде все тихенько. Так, відбуватися. Мрійте, то, що, як ви бачите, майбутнє, таким воно буде, шлях відкритий. Дев'ять пентаклів, що буде звільнено. Так, ще одну карту. Як швидко. На жаль, ще не так швидко. Але так, звільнено. Звільнено всі території, колесо фортуни. Е, дивіться, вони якось намагаються, повертають долю, що це місто вже воно було, воно повинно було бути звільнено вже декілька разів. Що рашисти крутять це колесо фортуни в одну сторону, ми в іншу. Ось, але перемога за Україною. Місто буде під Україною, під українським прапором. І оце щось пов'язане з літаками. З літаками, які прийдуть і наведуть якийсь порядок літаки. По Верховному суду все буде гаразд. Добре, як, як скоро? Давайте спитаємо, як скоро. Чи буде звільнено Мелітополь від рашистів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Скажіть. Ой, кажуть, що це можливо, але ще не в двадцять четвертому році, ще трошки треба буде щось робити. Ще не двадцять четвертий рік. Е, більш повільно.
Не так швидко, як ти хочеш, але це можливо. Є якийсь секрет, таємниця, який не можна розповідати, але якщо все буде так, як воно йде добре, якщо не будуть ніяких втручань, змін, все йде, як воно зараз відбувається, що це цілком можливо, що і в двадцять четвертому році може бути звільнено. Або двадцять четвертий, або двадцять шостий. Якщо в двадцять четвертому все піде, як воно повинно бути, нічого не поміняється і нічого не спортиться, все буде як заплановано, то це може бути в двадцять четвертому році. Якщо не двадцять четвертий рік, якщо це не відбудеться в двадцять четвертому, тоді в двадцять шостому. Дякую. Так, перекриваємо, що заважає, прибираємо перешкоди, щоб це відбулося якмога швидше, і щоб приберемо перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів. Заперечую, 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 перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Мелітополя, для всіх мешканців Мелітополя. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення міста від рашистів. Перешкод більше нема, да буде так. Прошу відкрити всі дороги Збройним силам України на звільнення Запорізької області, Мелітополя від рашистів, надати всі ресурси, всі можливості, всі, все, що необхідно для перемоги над рашистами. Та буде так і так буде. Нехай те, що потрібно, або щось краще без перешкод проявляється для Збройних сил і для мешканців Мелітополя. Буде так. Так буде. Так, і там пишуть мені настойчиво пологи Запорізької області. Ну, ми вже дивились, ну давайте ще раз подивимось. Пологи Запорізької області. Що заважає? Я так розумію, що це, напевно, там окупована територія. Що заважає звільнити пологи від рашистів? Пологи Запорізької області, що заважає звільнити від рашистів? Покажіть. Дуже гарні карти. Перешкод не бачу. Є зрадники ті, що заважають. Можливі руйнування на майбутнє. І були руйнування, жертви, і ще можливі. Агресія є. Всі, хто оце, ті, хто ждуни, ті, що там сидять, ті, що за Росію, будуть відповідати, понесуть відповідальність перед законом. Або вон, їм або тікати звідти треба, або будуть, е, е, ну, це суд земний, що будуть відповідати в суді. Ось так.
Ілюзія. Вони думають, що Росія там назавжди. Ні, це неправда. Вони зрозуміють, що це неправда. Це дуже скоро зрозуміють. Перемога за Україною. Ваша мрія здійсниться, все погане піде, залишиться в минулому. Найближчі півроку там буде рух. Робота. Оце або там вже щось відбувається, що ще півроку там буде цей рух відбуватися, бої за цей, цю, цю територію. Або через півроку. Ну, я так розумію, що вже в роботі. Прибираю перешкоди, заперечую, заперечую, прибираю негатив, руйнування, жертви. Оцих зрадників зараз, де вони, приберу. Заперечую, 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 заперечую. Так, це все хорошо. Це все на звільнення, це негатив, те, що заважає. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для пологи Запорізької області, прошу прибрати всі перешкоди на звільнення міста від рашистів. По Верховному суду, да буде так і так буде, перешкод більше нема. Весь негатив повертаю на голову ворону, ворогу. Все зле лихе повертаю тому, хто це зробив, на їх голови, на Росію, на росіян. Та буде так. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.